Друзі, привіт! Кажуть, що... Кажуть, що треба. Чому кажуть, що треба? Пробуємо шукати разом, пробуємо досліджувати, пробуємо розуміти. Всім привіт! Кажуть, що треба поховати всі ножі у день пам'яті усікновення голови Івана Хрестителя. Насправді, жодного сенсу. Тому що момент, в якому ми ховаємо ножі у день пам'яті усікновення голови Івана Хрестителя, насправді ми кажемо, що якісь звичайні природні речі мають якусь надприродню силу. Відповідно, у день пам'яті усікновення голови Івана Хрестителя все те, що стосується наших домашніх обов'язків, маємо сповняти зі спокоєм у серці і з миром в душі. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь у YouTube-каналі на Живе телебачення і ставте лайк.